Податкова працювала і працює.
Сьогодні, у непростий час, коли ми всі під впливом революційних бажань великих змін, начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Валентин Тетянчук відмічає високий рівень свідомості городян. За розуміння ситуації висловлює вдячність.
Заблокувати роботу підприємства такого важливого, як наше, ну, небагато потрібно часу і зусиль. Сьогодні нам не заважають, наоборот, нам сьогодні допомагають, сплачуючи своєчасно в повному обсязі податки. Спасибі, що за розуміння. Більше скажу, знаєте, от, високе розуміння цієї проблеми лозівчанами в чому виражається? Ні на копійку не зменшились надходження в бюджет. В лютий місяць цифри, які затверджені місцевими радами, будуть виконані в повному обсязі. Люди розуміють, що наповнити бюджет край потрібно. І від того, як в цьому плані спрацює податкова інспекція, багато чого залежить. І своєму колективу скажу спасибі, ніхто не пішов у відпустки, ніхто, скажімо, не знайшов свої причини відсутності. Сьогодні повний склад податкової інспекції, а це 107 чоловік, на робочих місцях і виконують покладені на них функції.